Теплі долоні простягають учасники дитячих творчих колективів. Цього разу соціальний проєкт святковий. Згадують новорічні різдвяні традиції, відповідають на питання вікторини, співають і спілкуються.
Запрошені спільно з корабельною службою у справах дітей діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми будемо дарувати їм подарунки. Також будемо писати на долоньках добра побажання.
У корабельному районі Херсона 168 дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ними опікується служба у справах дітей.
Спільно з поліцією, з священниками ми запросили дітей, які саме знаходяться в таких обставинах, для того, щоб теплими долонями довіри з ними поспілкуватись і довести їм, що дорослі для того є в цьому житті, щоб допомагати їм, щоб вони проживали, перебували і раділи цьому життю.
Я мама троих детей.
Я мама трьох дітей. Ось вони всі тут. Нас запросили на це свято організатори. Ми дуже вдячні за можливість взяти участь і порадіти разом з усіма.
Соціальний проєкт бібліотеки не лише свята, тренінги, ігри, екскурсії, спілкування – все заради того, щоб ці діти частіше відчували теплі долоні довіри.
Різноманітні заходи це можуть бути і виховання культури поведінки, правоосвітні заходи, як треба себе вести в колективі, запобігання всіляких звичок негарних. Допомагаємо їм соціалізуватися саме до життя.